Друзі, вітаю! 12 травня. Робота кипить. Знаю, що всі ви дуже зараз, як кажуть, працюєте на максимальних обертах в дуже інтенсивному режимі, тому що так видалась у нас весна, що то не давало змоги працювати, а тепер треба зробити все і одразу. Тому не буду затримувати вас надовго, але хочу все ж таки приділити увагу підготовки до посівної кампанії соняшника. Деякі вже люди відсіялись, я бачу, багато хто посіявся. Я не поспішаю сіятись, тому що земля не стигла. Особливо при посіві No-till це дуже критично. Та і по класиці не всі поля можемо обробити, тому що ну, досить, досить сиро. І земля не зріла, холодна. Взагалі сьогодні знову другий день вже приморозки, тобто ну, погода така не дуже добра. Тому не поспішаю сіяти. Вчора розпочав вже підготовку насіння. Сьогодні буде друга партія. Як готую насіння? Насіння готую обробки через бетономішалку. Примітивно, але ефективно працюю так уже, не знаю, років, мабуть, 10. Коли було багато землі, то тоді треба було дві бетономішалки, зараз одна бетономішалка, і в принципі цього достатньо. Вчора за 3 години самотужки без іншої допомоги обробив там 21 мішок, два заходи по 10. Сингента Розета. І, в принципі, багато з вас зараз задасть питання, навіщо це робити. Насіння вже, в принципі, підготовлене. Не спорю, питань нема. Але все ж таки я борюся за потужний старт. І ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день компанії-виробники насіння, багато хто з них почав обробляти своє насіння не тільки фунгіцидом, а вже як обов'язковий елемент інсектицид. І деякі компанії ще почали додавати біостимулятори та мікродобрива. Не винятком є і компанія Євросем, яка, в принципі, знаючи мій підхід до вибору гібридів, сказала, що я не розочаруюсь їхнім гібридом. І, в принципі, я його буду порівнювати з гібридом від Сингенти Сайберік. Вони обидва по технології Експрес, тобто під трибурон метил. Буде також два українських виробника. Це компанія Євросем, гібрид Старк.
Закохані в землю. І Енігма українські. Це залишки з 22-го року. У 21-му році я сіяв на демо. З Євросемом буде порівняння Сингенти Сайберік. Ну, а українські ці Енігму одеські ми порівняємо з Розетою. Тому питання в чому? Компанії починають між собою конкурувати і починають вже придумувати нові фішки для того, щоб їхні гібриди показували найкращі результати. І одним із таких елементів є обробка насіння біостимулятором. Біостимулятором, не знаю, наскільки Сингента зараз робить якісь преміум обробки, але компанія Pioneer, у неї є преміум обробка Lumigen. І я користувався цією, ну, тобто я купував гібриди з даною обробкою, тому що бачив реально результат. Тобто на пару центнерів завжди була врожайність на такі обробки вища. Собівартість обробки стимулятором на сьогоднішній день, якщо це Power Start, то це там виходить 10 гривень, якщо це Radifarm, то виходить там 13 гривень на гектар. Тобто це не такі великі кошти для того, щоб там їх економити. Да, треба трошки заморочитись. Саме легше приїхати на поле, відкрити мішок, засипати його в сівалку і гілягуси, але насправді ми ж хочемо отримати результат. Тому я заморочуюсь над цією ситуацією. А також ще додатково буду обробляти компанію з Одеська компанія, це Enigma, Клірфілдовські сімена, ті, що залишилися з прошлого року, це насіння 21-го, 22-го року чи 21-го, 21-го виходить. Ми його в 22-му році не все змогли посіяти, тому що, ну, так склались умови, ви знаєте. І там частина насіння, там 17 мішків посівних одиниць перейшло на цей рік, тому будемо їх висівати в останню чергу, де у нас там є поля, ми будемо їх висівати в останню чергу. <clears throat> Тому, друзі, питання в чому? Чи варто, чи не варто взагалі заморочуватись над цим питанням? Якщо ми витратимо 12, 15 або 20 гривень і отримаємо хоча б один центнер прибавки, я рахую, що це варто зробити. Приділити увагу 20 посівних одиниць 3 години, ну, якщо навіть немає можливості, то це можна зробити самому. Якщо є можливість когось наняти і поставити, то взагалі тут Це не проблема. Тим паче, я вже казав, що треба обов'язково обробляти це насіння, тому що воно не оброблене інсектицидом. І, ну, принаймні, я не бачив, що там написано було, що воно оброблене, можливо, і оброблене. Я його буду обробляти і семафором. Я давно працюю цим препаратом, в принципі, і ми завжди додатково навіть інсектицидне насіння доробляли семафором. Тому, якщо обробляєте насіння, ставте лайк в підтримку каналу, напишіть коментар. Якщо обробляєте насіння також, так як я, напишіть коментар, що додаєте і які результати отримуєте. Ну, і чекаємо вже відео, мабуть, вже з посівної. Я вже хочу записати, показати, а ви, мабуть, хочете побачити все ж таки, як я буду проводити свою посівну кампанію. І саме головне, що в цьому році, знову ж таки, без сюрпризів не буде, тому що все ж таки буду сіяти по люцерці один кусок соняшник, там був гліфосат з агрітоксом, тому будемо бачити, чи є вплив після дії агрітокса, тому що я ніде не знайшов, ну, скільки там часу я приділив цьому, годину-дві уваги, я не знайшов післядію там в одному із сайтів було там 45 днів післядія агрітоксу на бобові та на соняшник. Тому подивимось, як вплине агрітокс з гліфосатом на майбутні сходи соняшника. Також подивимось, як буде соняшник конкурувати з люцеркою, якщо вона виживе. І також буде у нас посів розета оброблена біостимуляторами додатково, і розета не оброблена біостимуляторами. Тобто будемо дивитися, чи дійсно ми отримуємо прибавку до врожайності при використанні даних препаратів, чи варто заморочуватись. Також буде порівняння компанії Євросем гібриду з компанією Сингента. Тобто, чи варто переплачувати там навіть ті 1,5-2 тисячі гривень на посівної одиниці, чи все ж таки варто підтримувати українського виробника насіння, або це Євросем, або який інший. Тобто ми не, як кажуть, не цепляємося за Євросем, або це одеський, який себе досить непогано показав на демо, чому він був придбаний на 22 рік, тому що він в 21-му доволі гарні результати показав, але я хотів це провірити, я не можу зараз там казати, що це супер гібрид, купляйте, тому що все ж таки в мене є ще певні певні такі, ну, не пам'ятаю українське слово. Тобто я переживаю за те, що на демо мені дали одні сімена, насіння, да, одне, а коли ти в товарному купляєш, там може бути друге. Тому треба прийти, просто купити товарне, пропустити його через своє поле, через свою технологію, подивитися на його результати і тоді вже використовувати в своїй технології і рекомендувати це другим іншим людям. Також буде і з Євросемом, якщо він, дасть Бог, покаже себе гарно в порівнянні з Сінгентою, то в принципі все одно треба буде ще рік-два його прогнати для того, щоб вже визначити все ж таки, які основні масиви будуть ну, гібрида, який буде засіватися на основних масивах. Тому, друзі, гарної вам посівної, тримайтесь, все буде Україна і найшвидшої перемоги, і щоб менше наших хлопців залишилось там, а все ж таки більшість з них повернулась. Тому слава героям!